Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист. Отож, приємного вам усім, любі друзі, прослуховування. Познайомилася Лариса та Ваня в університеті, де обоє навчалися. Лариса тоді була другокурсницею, а Ваня вже майже завершував навчання. Вони швидко порозумілися, у них виник якийсь зв'язок, було відчуття, ніби знають один одного вже багато років. Вже тоді їм було зрозуміло, що це доля. Пара декілька років зустрічалась, а одружилися вони після того, як Лариса завершила університет та почала працювати. Обоє вони були не з бідних сімей, тому весільним подарунком від батьків була власна квартира. А заводити дітей молода пара не поспішала. Іван уже мав хорошу роботу, але Лариса вирішила, що мусить також збудувати кар'єру, перш ніж вийде в декрет. Тому дівчина пропрацювала в місцевому відділі освіти три роки, отримала підвищення і аж тоді вирішила народити первістка. Аліна була бажаною, довгоочікуваною та єдиною дитиною, тому батьки не шкодували сил та грошей на її виховання. Попри те, що батьки його дуже, її дуже балували, вона була не по роках розумна та слухняна, чемно поводилась, не вердувала та старанно вчилась. Однак дівчинка не хотіла займатися спортом, вона швидше тренувала свої мозкові м'язи, багато читала та вчилася. Однак їй не імпонували професії її успішних батьків, і після навчання в університеті вона стала працювати журналісткою. Спочатку в місцевій газеті, а потім на телебаченні. Ця справа виходила в Аліни досить добре, вона багато працювала, старалась покращити свої навички, аби стати справжнім професіоналом. Невдовзі Аліна почала заробляти досить добре, тому з'їхала від батьків на орендовану квартиру. Лариса та Іван навіть і не знали, де тепер живе їхня дочка. Вона була небагатослівною, коли справа стосувалася її життя. Однак Аліна часто навідувалася до батьків. Якось батьки дізналися, що Аліна зустрічається з хлопцем, але дівчина зовсім не поспішала знайомити свого обранця з батьками. Аж поки вона на радощах не увірвалась до помешкання Лариси та Івана зі словами «Мамо, тату, я виходжу заміж». А ну завжди. Ми навіть з твоїм хлопцем не знайомі, не знаємо, що він за людина, чим займається, з якої він сім'ї, так не можна. Можна. Може, ти вагітна? Пошепки запитала Лариса в дочки. Ні, не вагітна, принаймні поки що, але це вже моя справа. Не лише твоя справа, ми все ж маємо знати. Добре, прийдемо разом з Юрією на вихідних в гості, будете знайомитися. Лариса була в передчутті, дуже хвилювалася, адже не знала, як зустрічати свого майбутнього зятя і переживала, що готувати. Мучилася здогадками, адже нічого про хлопця не знала. А він розчарував її прямо з порога своїм невіглаством. Лариса, яка все життя працювала у сфері освіти, ледве не зомліла, коли почула «Мамо, а куди пальто положить?» Не положить, а покласти, по-перше, а по-друге, не мама, а Лариса Георгівна. «Аліна, скажи, їй хай мене не ісправляє», сказав на вухо Аліні Юрій, але Лариса почула. «Виправляє», розгнівалася вона, і про присутню людину не говорить у третій особі.
Усе це продовжилося і за столом. Лариса не могла дочекатися, коли дочка з нареченим підуть. Коли за ними зачинилися двері, Лариса з Іваном почали думати, як позбавити свою інтелігентну родину від сільського зятя. Просадкуватий хлопець зовсім не підходив їхній Аліні, тому вони вирішили, що раз дочка не вагітна, то буде просто відмовити її від шлюбу з Юрієм. Однак Аліна стояла на своєму, вона запевняла батьків, що дуже любить Юрка і відміняти весілля не збирається. Ви просто його погано знаєте. Як тільки ви з ним добре познайомитеся, то теж його полюбите, говорила Аліна. Ларисі з Іваном нічого не залишалося, окрім як готуватися до весілля дочки. В офісі Лариса вже встигла поскаржитися колегам на майбутнього зятя. Усі вони дуже здивувалися, коли пізніше все ж отримали запрошення на весілля. Це ж виходить твоя Аліна заміж за Селюка? Ой, навіть не питай, він і два слова зв'язати не може. Не знаю, що дочка в ньому знайшла. І ти не змогла якось її переконати? Не змогла. Каже, що любить його. Я скажу тобі, що ви розбалували її. Занадто багато свободи давали, от тепер і маєте. Так пізно вже кулаками махати після бійки. Вже через якийсь час влаштували весілля. Саме там Лариса та Іван познайомилися з рідними Юрія. Як виявилося, батько хлопця рано помер, а матір покинула дитину. Виховувала Юрія його бабуся, яка була дуже чуйною та доброю людиною. Юрій старанно вчився і сам вступив до коледжу, рано почав працювати. Він займається електрикою та освітленням, працює сам на себе. Юрій не боїться роботи, все виконує якісно і ніхто йому ніколи не дорікнув за те, що він неправильно говорить. Після одруження стосунки між батьками Аліни та Юрія значно покращилися. Молода пара переїхала в квартиру до батьків Аліни, оскільки хотіли економити і збирати на власне житло. Тоді Лариса і Іван змогли добре познайомитися з Юрком. Він багато працював, але встигав і робити все вдома. Полагодив усі електроприлади у квартирі, допоміг з ремонтом, а також не цурався прибирати і готувати. Змінилася і Аліна. Вона стала більше уваги приділяти батькам, також старалася їм у всьому допомагати, хоча раніше весь час посилалася на свою зайнятість. Юрій сам почав будувати будинок і робив це дуже майстерно. Робота в його руках горіла. Вже скоро вони з Аліною почали обирати, які шпалери поклеїти в кімнатах та які меблі замовляти. Невдовзі молода сім'я переїхала у власне житло. Це був добротний, просторий дім на два поверхи. У новому будинку Аліна народила первістка – хлопчика, а пізніше і дівчинку. Юрій відкрив свою справу, яка приносила родині стабільний дохід. Аліна з Юрієм віднайшли своє щастя і жили у повній злагоді. Тепер Лариса дуже раділа, коли бачила зятя, стала називати його сином і дуже жалкувала, що говорила про нього щось образливе. Любі друзі, а як би ви поступили на місці Аліни? Послухались би батьків і скасували весілля? І ще, як би ви поступили на місці батьків? Влізали б у життя дочки? Чи довірились би їй? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.